Але є один цікавий прикол. Я, коли гуглила декларації Сабіни Мусіної, я знайшла досить цікаву інфу, що в дві тисячі двадцять четвертому році Мусіна Сабіна Арафіковна задонатила півмульта гривень деякій Яценко Любові Вікторовні. Можна сказати: "Аліна, що ти охуєла? Ну, помагає людина і помагає. Ну, он, Волошин теж помагає цій людині, видимо, хороша людина". Понимаєте, все б нічого, все б нічого, помагать хорошими сумами хорошому чоловіку. Якщо ця людина не займає посаду в офісі, блядь, генерального прокурора, а посаду головного спеціаліста першого відділу процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтриманням публічного обвинувачення управлінню нагляду за додержанням законів органами Бюро економічної безпеки України. Клас, да? Ну, не смущає нічого, блядь. Але я подумала: "Аліна, ну не гнать же ж на Сабіну. Треба ж подивитися, може, є якісь отчоти". Я зайшла, блядь, на її телеграм-канал. Пусто, блядь, ні отчотів, ніхуя. Я зайшла ще на якийсь там її, типу, фонд страниці. Тоже немає цієї рівної суми півмульта, задоначеній саме цій жінці. Ноль якоїсь прозорості, ноль інформації.
Зашибись.